Як впровадити техніки продажів без заперечень, щоб ваш відділ продажів телефонував з подвійною конверсією? Привіт! Мене звати Sergiy Gerus, і я зараз розкажу, як впровадити техніки продажів без заперечень з цього відео. Там я розповідав, як не боятись телефонувати, там були чіткі приклади. Для того, щоб відділ продажів телефонував з подвійною конверсією та не вигорав, а ви отримували у два рази більше обігу коштів, по-перше, вирішити, хто відповідальний за процес підвищення конверсії. Якщо не вистачає компетенцій або нема відповідального, запрошуйте зовнішніх експертів. Друге. Слухайте дзвінки та фіксуйте у реальному часі фрази зі скрипта, після яких є заперечення. Підкресліть кожну фразу, яка не працює для того, щоб знайти помилки. Третє. Далі особисто телефонуємо клієнтам наживо та створюємо статистику, яка краще, ніж була до цього. Іноді виходить це зробити, збільшити конверсію від трьох до п'яти разів більше, ніж була до того. Телефонувати потрібно не так, як ви телефонуєте звичайно, а по-іншому. Інакше отримаєте старий результат. Уявіть собі два відділа продажів. Один п'ятивідсотковий відділ продажів, а другий десятивідсотковий. Так от другий розвивається не у два рази швидше, а в багато разів швидше. Одна і та сама кількість людей, однакову кількість часу працює, а кількість грошей, зроблених у два рази більше. Тому змінюйте техніки розмов та шукайте ваші варіанти підвищення конверсії. Третє. Після того, коли є докази, статистика, записи еталонних дзвінків з менеджерами, а також пропрацьовані всі фрази, всі етапи продажу, бажано зробити так, щоб кожен менеджер повторив всі ці фрази та алгоритми п'ять-десять разів, а краще кожен день, тому що мислення менеджера, як і ваше, змінюється не одразу. Також менеджери не завжди одразу можуть все чітко повторити, а якщо вони не можуть повторити, це не працює. А коли це не працює, виникає напруження, а коли виникає напруження, знижується бажання телефонувати. Виникають страхи та емоційні блоки, які треба знімати, тому що ці заперечення вже набридли. Повторення мати навчання. Ви це знали, але настав час це зробити. Але не очікуйте від менеджера, що він зможе це зробити у перший же день. Менеджер – це не робот. Четверте. Щоб підвищити конверсію відділу продажів, також важливо не боятися робити повторні дзвінки та важливо знати, скільки та яких дзвінків потрібно зробити, щоб закрити клієнта. Для цього зробіть так.
На початку розмови фокусуйтеся не на тому, чи зручно клієнту говорити, фокусуйтеся не на тому, як називається ваша компанія, а фокусуйтеся на тому, що зараз відбувається з клієнтом та що у нього відбувалося у минулому. Тобто називайте факт та підтверджуйте. Далі називайте можливі причини, перераховуйте їх та запитуйте, яка з цих причин зупинила клієнта повернутися до вас. Приклад розмов ви можете подивитися в інших моїх відео. У кожної компанії є питання, що зробити, щоб клієнти повернулися? А для цього треба знати, чому не повернулися. Тому як дізнатися, чому не повернулися? В дзвінку отримати перші згоди та перерахувати можливі причини, щоб людина обрала і сказала, чому не повернулася. Чому я це зараз повторюю? Тому що ці прості речі не робляться, і тому знижується бажання телефонувати. Тобто перед дзвінками, серед дня, зранку, на вихідних тренінги бажано проводити. Тому що часто знецінюють тренінги та симуляції, говорять, що краще на практиці це випробувати, тобто телефонувати клієнтам і тоді зрозуміємо, що працює, а що ні. Якщо ви знаєте чітко, як правильно, якщо ви не підготувалися, ви можете помилятися, і ви самі будете знижувати ваше бажання, чим саме ризикуєте знижувати ваші продажі. Тобто, щоб перестати боятися дзвонити, просто робіть це правильно, тренуйте на собі та можете залучати будь-яких експертів певних, щоб вони зробили зразковий дзвінок та показали, що це точно працює. Чи якщо ви експерт, то можете зробити зразковий дзвінок і покажіть особисто високу конверсію. Тобто, якщо до мене була конверсія п'ять відсотків, та власник бажав, наприклад, п'ятнадцять відсотків, а коли після тесту конверсія вийшла двадцять п'ять відсотків, то це вже важко не впровадити. Тому, як перестати боятися клієнта? Знати, який початок розмови у клієнта буде створювати комфорт та бажання розмовляти. Тому у наступних відео я покажу п'ятнадцять варіантів, як починати розмову з клієнтом, і це буде п'ятнадцять прикладів для різних ніж. Це щоб ви могли взяти та впровадити. Якщо у вас немає часу дивитися відео, і якщо ви хочете вже зараз, щоб ваші холодні та теплі клієнти відповідали вам сьогодні, щоб вони отримували комфорт вже завтра і купляли, то залишайте заявку, контакти в описі під відео. Пишіть мені у соцмережі, пишіть мені слово «тест», і ми з вами зв'яжемось, зробимо живі дзвінки, статистику, і ви почуєте, як це круто працює. П'яте. Розмовляйте менше клієнта, а для цього навчіться задавати питання. Ви це знали. Але ставлю пиво, що якщо ви візьмете десять рандомних дзвінків, де ви майже у всіх дев'ять з десяти будете говорити більше клієнта, щось йому пояснювати, аргументувати, консультувати, Ви перевірте, а потім ви будете працювати з запереченням. Навіщо ви тоді пояснювали, розказували, презентували, щоб клієнт зрозумів та купив? А на практиці клієнт слухає та каже: я подумаю. Ось як працюють пояснення презентації, якщо не брати на увагу там, де ви закрили угоду. Ми ж з вами розмовляємо про те, як продати тим, хто не купив, так? Тобто навчіться робити так, щоб не ви продавали клієнту, а він сам собі продавав. Якщо ви інтегруєте у вашу роботу ці декілька кроків, то ви одразу побачите збільшення конверсій. Впливати можна лише на те, що ми контролюємо, а ваші незаписані розмови, де ви впроваджували, де це спрацювало або не спрацювало, контролювати неможливо. Саме тому професійний бігун заміряє, за який час він пробігає кілометр. Так і ви маєте на кожному етапі заміряти результативність ваших дій. Можу побажати у цьому удачі, але якщо ви сумніваєтеся у цих техніках, пишіть мені в Інстаграм або Телеграм, посилання в описі під відео. Для цікавих бізнесів та цікавих підприємців покажу тет-а-тет, як продавати наживо, щоб збільшити конверсію.